Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі WO.UA. Сьогодні до мене на огляд потрапили відразу три праски від іспанського виробника Cecotec моделі IronHero 2600 Vital, Fast and Furious 5055 Pro та ironhero 3200 i-Pump. Про них сьогодні і поговоримо. А поки йде заставка, можете підписатись на наш канал, а ми починаємо. Отже, цілих три моделі за різний бюджет та відповідно з різними характеристиками. Давайте сьогодні поговоримо про їх можливості та відмінності, а в кінці відео перевіримо їх на практиці. І почнемо ми по традиції з комплектації. Приходять до вас вони в таких фірмових коробках. В них всередині все компактно. Ми бачимо саму праску, гарантійний талон та мірну склянку для води. Відразу помітила, що у всіх трьох моделей дріт живлення виконаний в тканевому оплетінні. Так надійніше та довговічніше. Дякую Cecotec, що не стали на цьому економити навіть в бюджетній моделі. А що ж нам скажуть заявлені технічні характеристики? Для зручності я буду називати просто цифрову назву моделі, ну і виведу текстову табличку на екрані, щоб ви не заплутались. Так, 2600 – це в нас сама бюджетна модель, 5055, ось це середня, а топова модель в нас 3220. Добре, почнемо. Модель 2600 має потужність 2600 Вт. Напевно, її назва походить від цього показника. Непогано, як для праски за таку ціну. Думаю, це великий плюс, якщо дивитися інших виробників за таку ж ціну. Далі модель 5055. Вона вже має 3100 Вт. Ну і топова модель 3220 аж 3200 Вт в потужності. Тут, як бачимо, така ж сама історія, як і в моделі 2620. Назва відповідає потужності і знову ж таки дуже гарний показник за таку ціну серед найближчих конкурентів. Кому підійде потужність від 2300 до 2790 Вт, такі моделі потрібні тим, у кого велика сім'я і доводиться щотижня проводити по кілька годин біля прасувальної дошки. А от 2800 Вт і більше – професійні праски, парові станції, моделі для ательє і хімчисток. Також всі три моделі обладнані постійною подачею пару. Це базова обов'язкова характеристика для прасок. Що нам дає ця функція? Вона дозволяє легко розглажувати навіть складні складки, глибоко проникаючи в серцевину тканини. Завдяки цій технології прасування стає швидким і ефективним, надаючи вашим речам ідеальний вигляд з мінімальними зусиллями. Ну і звичайно, як всі сучасні праски, моделі від Cecotec Також мають функцію парового удару для прасування складних участків тканини. Ось такої потужності, як ви бачите на екрані. Ну і нова технологія від Cecotec під назвою Power Steam допомагає значно скоротити час прасування, залишаючи більше часу для ваших улюблених занять. Тобто вона просто пришвидшує розгладжування тканини завдяки розумній подачі пару. Ця технологія також притаманна всім трьом моделям, просто з різною потужністю. На цьому моменті хочу відмітити модель ironhero 3200 i-Pump. Саме про частину назви i-Pump. Це означає, що праска з вбудованим автоматичним водяним насосом потужністю 3200 Вт, який забезпечує швидкий нагрів праски та просте і ефективне прасування. Вбудований автоматичний водяний насос покращує ваш досвід прасування, генеруючи постійну пару, якої немає у звичайних прасок. Ще однією особливістю, яка є у всіх трьох моделях, є захист від накипу. Завдяки передовій системі захисту від нальоту CycloClean ваша праска завжди працюватиме на піку своєї ефективності. Ця система здійснює фільтрацію, яка запобігає накопиченню накипу, забезпечуючи тривалу та безперебійну роботу пристрою. CycloClean не лише зберігає високий рівень продуктивності праски, але і продовжує його термін служби. Це означає, що ви можете насолоджуватися ідеально випрасуваним одягом довше, без турбот про часте обслуговування або втрату якості роботи. Органи керування тут також стандартні для всіх сучасних прасок. У верхній частині ми бачимо дві кнопки. Перша відповідає за паровий удар, а друга за розприскування води. Вони однакові у всіх трьох моделей, а от керування режимами в них трохи відрізняється. В моделях 2620 та 3220 це звичайне фізичне кільце під ручкою. Воно має вибір із 5 режимів роботи. А от у моделі 5055 це кільце прибрали, а натомість зробили його сенсорним, також з 5 режимами роботи пристрою. Не найважливіша відмінність, але виглядає прикольно і більш сучасно. Ну і тепер давайте поговоримо про найголовніше, на мою думку, а саме про підошву праски. Моделі 2620 та 3220 мають антипригарне покриття. Компанія Cecotec називає таке покриття в своїх моделях як TurboSlide, яке відрізняється високою зносостійкістю та антипригарними властивостями. Це забезпечує відмінне ковзання по тканині, значно полегшуючи процес прасування. Завдяки цій технології прасування стає швидше та безпечніше, мінімізуючи ризик пошкодження вашого одягу. Крім того, TurboSlide дозволяє прасці легко впоратись з будь-якими тканинами, від найтонших до щільних, забезпечуючи ідеальну гладкість без зайвих зусиль. А от модель 5055 має вже керамічне покриття з такою ж технологією TurboSlide. Насправді на цю тему дуже багато суперечок, що ж краще – кераміка або антипригарне покриття, але остаточної відповіді на це немає. На мою думку, вони майже однакові і добре справляються зі своєю задачею.
А ви що думаєте з цього приводу? Можливо, у вас є якийсь досвід користування і ви знайшли плюси або мінуси якогось типу покриття. Тоді поділіться своїм досвідом з нами у коментарях. Нам буде цікаво почитати. Прецизійний наконечник праски значно полегшує усунення важкодоступних складок, забезпечуючи швидке та комфортне розгладжування вашого одягу. Завдяки цьому ви зможете легко досягти професійних результатів навіть на найскладніших ділянках. Крім того, зручна форма праски дозволяє ефективно працювати з різними типами тканин. Cecotec оснастив свої моделі прасок системою безпеки Smart Auto Off, яка автоматично відключає пристрій під час перегріву або тривалого невикористання. Це запобігає потенційно небезпечним ситуаціям і гарантує вашу безпеку. Ви можете бути впевнені у надійності та захищеності праски завдяки цій розумній функції. Що хочу сказати про вагу прасок. 5055 Pro має вагу в 1,8 кг, 3220 i-Pump 1,6 кг та модель 2620 Vital відповідно 1,2 кг. Це насправді важливий показник для такого типу пристрою, враховуючи, що оптимальна вага праски 1,5 кг. Легку модель доведеться сильно притискати до прасувальної дошки, щоб випрасувати складки на одязі, а від моделі вагою понад 2 кг будуть швидко втомлюватись руки. Звичайно, обирати вам та за своїми особистими вподобаннями. Комусь подобаються більш легкі пристрої, комусь навпаки, але, на мою думку, мені більше за все сподобалась модель 3220 i-Pump, так би мовити, золота середина. Також однією з важливих деталей є сама ручка, адже вам з нею прийдеться контактувати довгий час під час прасування. По моїм суб'єктивним відчуттям, у всіх трьох моделях Cecotec зробив свою роботу щодо зручності на дуже високому рівні. Ручка не дуже тонка або товста, вона середнього розміру. Працювати зручно, ну і сам матеріал не сковзький, його приємно тримати в руці. Отже, що можу сказати у підсумку? IronHero 2600 – доступна модель з функціоналом дорогих брендів. Легка, те, що треба для повсякденного прасування. Fast and Furious 5055 Pro доступна і потужна для базового прасування та середньої складності. IronHero 3220 i-Pump – професійний пристрій за ціною базової праски. Відпрасує завдяки якісній постійній подачі пару та паровому удару завдяки автоматичному насосу. Сподіваємось, що це відео було корисним для вас. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато з вас дивляться наші відео без підписки. Нам було би дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди. До нових зустрічей на WO.UA!